Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники Міжнародного конгресу зі спеціальної педагогіки та психології. Дозвольте привітати вас від імені Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, місто Дніпро. Мене звати Ніколенко Людмила Миколаївна, я доцентка кафедри педагогіки та спеціальної освіти цього університету, і мій виступ стосується цифрових технологій у навчанні студентів з особливими освітніми потребами. Якщо говорити про інклюзивну освіту, то на сьогодні вона є надзвичайно важливою для освітнього середовища закладів вищої освіти, оскільки дозволяє забезпечити рівний доступ до здобуття цього освітнього рівня для усіх студентів, які бажають навчатися на рівні вищої освіти. Згідно із численними науковими дослідженнями в Україні і за кордоном, інклюзивний підхід до викладання підвищує якість навчання, покращує соціальні навички усіх здобувачів вищої освіти і забезпечує ту якість вищої освіти, яка ставить в рівні умови працевлаштування і осіб з особливими освітніми потребами, і осіб, які їх не мають. Якщо говорити про сучасні цифрові технології, то останнім часом вони зробили навчання можливим, навчання на рівні вищої освіти можливим для кожного, для усіх, і зробили це навчання доступним для студентів з особливими освітніми потребами. Цифрові технології можемо об'єднати у дві такі групи і говорити про традиційні цифрові технології та спеціалізовані.
До традиційних цифрових технологій ми відносимо електронні підручники, навчальні ресурси, які забезпечують студентів з особливими потребами насамперед доступом до навчальних матеріалів у будь-який час і з будь-якого місця. Завдяки таким інструментам отримання знань для цієї категорії здобувачів стає більш гнучким, адаптивним і, що найважливіше, реальним. Отже, до традиційних цифрових технологій ми можемо віднести електронні підручники. Вони допомагають отримувати навчальний матеріал у зручний спосіб, допомагають знайти швидко потрібну інформацію на будь-якому пристрої, у будь-який час, в будь-якому форматі, зручному для сприйняття. І серед найбільш популярних програм для читання, які доступні сьогодні і мають україномовний контент і україномовний супровід, є такі програми, як Pocketbook Reader, Google Play Books. Ця програма доступна для Androidів, Apple Books для Apple і Moonreader – програма, на яку я більше звертаю вашу увагу, тому що вона має різноманітні формати, які допомагають студентам з різними особливими потребами сприймати матеріал. Наступною групкою серед традиційних цифрових технологій є електронні навчальні ресурси, такі як Coursera, edX, Udemy. Вони допомагають знайти необхідний матеріал, розвивати професійні навички через неформальну освіту. Окрім них, сьогодні в Україні створені цілий ряд платформ для онлайн-навчання, де також здобувачі з особливими освітніми потребами мають можливість через інтегровані системи управління навчанням покращувати і поглиблювати свої професійні навички у неформальному середовищі. До таких платформ належать Дія освіта, Прометеус, Едера і ВУМ Онлайн. Остання платформа спрямована не на академічні знання, а на розвиток навичок комунікації, соціальних навичок і для розвитку громадянського інклюзивного суспільства в Україні. До традиційних цифрових технологій також відносимо системи управління навчанням, такі як Google Classroom, Moodle, Teams, Blackboard. Ці системи останнім часом оновлені були і мають вже вбудовані функції штучного інтелекту, які допомагають здобувачам з особливими освітніми потребами отримувати рівний повноцінний доступ і участь при онлайн-навчанні. Ну, за допомогою чого? За допомогою функції кодування, транскрибування, які там відеозаписів, можна покращити звук на девайсі для того, щоб краще сприймати навчальний матеріал, ну і багато інших додаткових функцій, з якими я закликаю ознайомитися вас, і таким чином ми зробимо навчальний матеріал більш доступним для кожного здобувача вищої освіти. Традиційні додатки Viber та Telegram, які ми використовуємо для комунікації зі здобувачами, для швидкого обміну інформацією, також вже вдосконалені і в налаштуваннях, зокрема ось налаштування чатів, ми можемо увімкнути спеціальні функції, такі, які допоможуть нам в реальному часі комунікувати зі здобувачами з особливими освітніми потребами. Це і озвучення, це і там, перегортання медіа, і транскрибування, і переклад, якщо студент погано володіє українською мовою, ну і інші спеціальні функції. Вони вже є, вони доступні, можемо ними активно користуватися. Також до традиційних цифрових технологій відносимо мультимедійний контент, який також допомагає полегшити сприйняття навчальної інформації, робить процес навчання більш цікавий для студентів, які мають проблеми зі сприйняттям навчальної інформації, допомагає сприймати і глибше засвоювати навчальний матеріал. Серед сучасних інструментів, які допомагають створювати такий навчальний контент, є не лише програма PowerPoint, яка також вже вдосконалена і досить таки комфортна для користування. Маємо сучасні інструменти із вбудованим штучним інтелектом, такі як Microsoft Clipchamp. Це програма, за допомогою якої швидко створюється відео, кліпи, невеличкі відео, які можна легко редагувати, оптимізувати і так далі. Можемо його використовувати і ми, і студенти з особливими потребами для того, щоб виконати певне завдання для самостійної роботи. Наступні програми для створення інтерактивних мультимедійних презентацій. Зокрема, Prezi Viewer, в цій програмі створена ця презентація, ви бачите її приклад. Звертаю увагу на Beautiful AI, дуже зручна програма, де штучний інтелект не лише виконує наші вказівки, а і доповнює інформацію із необмеженого джерела даних. Ми лише можемо потім підкоригувати ту інформацію, але та програмка є за підпискою. В будь-якому разі кожна із цих програм має певний безкоштовний період. Вони є досить візуально привабливими, містять і шаблони, і графіку, і функції різноманітні, які допомагатимуть і здобувачам з особливими освітніми потребами готувати цікавий матеріал для повноцінної участі у практичних семінарських заняттях і так далі. І тепер більше зупинимося на спеціалізованих додатках, застосунках, які відіграють ключову роль у доступі до навчання студентів з особливими освітніми потребами, допомагають забезпечити рівні можливості для навчання і розвитку їх професійних навичок. До засобів для осіб із послабленим зором належать так звані синтезатори мовлення, які озвучують текст. Наприклад, Voice Dream Reader, Claro Speak, Be My Eve, Speaking Mouse, ну і найбільш така розповсюджена TalkBack. Це функція доступності на мобільних девайсах, яка допомагає людям, позбавленим зору і з поганим зором, взаємодіяти зі своїм пристроєм і, відповідно, через нього взаємодіяти із навколишнім світом. Ця функція доступна в Microsoft, доступна на Android і на Apple, лише її треба увімкнути, належить до спеціальних функцій. Для Людей із послабленим слухом або для студентів з позбавлених слуху надзвичайно важливими є додатки Live Transcribe та MeetGeek. Ці додатки допомагають перетворити усне мовлення на текст в реальному часі, що дозволяє ефективно сприймати інформацію від викладача і інших студентів, да, одногрупників під час обговорення чогось, і ефективно брати участь у навчанні, тому що вони здатні і навпаки, да, якщо поки студент пише, вони можуть озвучувати те, що він пише. Окрім того, застосунок MeetGeek автоматично здатен записувати і транскрибувати зустрічі, що, ну, є надзвичайно важливим і допомагає включити студентів даної категорії у процес навчання, у процес обговорення, у процес здобуття знань. Для студентів, які мають проблеми не лише зі сприйняттям навчальної інформації, а і з письмом та читанням, та мають труднощі, є застосунки, такі як Speechify та Microsoft Immersive Reader, які допомагають в отриманні інформації, покращують читання, сприйняття тексту за рахунок того, що здобувач сприймає не лише на слух або не лише зором, а і на слух, ну разом, да, і зором, і на слух, і тим самим зменшують ці додатки бар'єри у доступі до знань і допомагають, ну, зрозуміти, сприйняти, зрозуміти і потім застосувати. Так? Ну, наприклад, програма Speechify озвучує текст, і коли студент із дислексією читає, зосереджується на виділених словах і ці слова сприймає на слух, то таким чином значно полегшується його процес сприйняття навчального матеріалу. Ну, наприклад. Ну, ось так працює ця програмка. Коротко, щоб не затримувати час.
Наступна програмка Immersive Reader від Microsoft, безкоштовний інструмент, він вбудований в багато програм, зокрема Word, Microsoft Teams, OneNote, Outlook, і допомагає перевіряти написаний текст. Наприклад, особа із дислексією написала текст, ви знаєте, що вони мають труднощі там перестановки звуків, там неправильного сприйняття передачі слів, а ця програмка редагує цей текст. Вона відредагувала, і вже відредагований текст, який легко сприймати іншим учасникам освітнього процесу, він, ну, дає можливість зробити повідомлення, зробити ті завдання якісно і бути на рівні із усіма іншими здобувачами освіти. Ось, наприклад, у Word нам треба знайти закладку «Рецензування», а далі читати вголос і сприймає. Да? Єдина проблемка, що Word іще ну, не допрацювали вони цю програмку, там немає україномовного контенту, але інші мови представлені доволі вже широко. Я думаю, найближчим часом вже буде і україномовний. Ginger Software – це такий ще потужніший засіб, який можна додати і в електронну пошту, і вона от якраз те, що я розказувала, перевіряє граматику, перефразовує, перекладає. Ну, ось вам приклад роботи. Ой, вибачте, зараз. Ось приклад роботи цієї програмки. Так, як вона у нас працює. Ось можна перекласти, далі перефразувати, бачите, є перефразуйте. От, і можна перевірити помилки, так, перевірити текст на помилки. Програма перевіряє, от, і пише, що все готово, текст перевірено. Тоді можна копіювати, бачите, є скопіювати цей текст і відправити або вкласти в той документ, який необхідно. Таким чином, здобувачі з дислексією можуть робити якісні презентації, якісні повідомлення і передавати свої думки, те, що вони хочуть запитати, да, і ми будемо сприймати ну, правильно ми зможемо їх зрозуміти. Таким чином, сучасні підходи до інклюзії, сучасне розуміння інклюзії у вищій освіті, воно вимагає, звичайно, запровадження усіх цих цифрових технологій, які допоможуть забезпечити інклюзивні підходи до вищої освіти, але і допомагає переосмислювати в принципі підходи до навчання у вищій школі, допомагає адаптувати взагалі весь навчальний процес до інклюзивних принципів. Так? Ну, ми знаємо, що незважаючи на весь той прогрес і розвиток науки, який допомагає реалізовувати інклюзію у вищій школі, ми маємо ще дуже багато викликів, які включають не тільки недостатній доступ до цих технологій і навчальних ресурсів, але і щодо підготовки викладачів. І тут нам, знову ж таки, корпорація Microsoft може значною мірою допомогти, тому що вона пропонує нам цілу серію курсів із підвищення кваліфікації. Можете заходити за посиланням на слайді і підвищувати свої навички щодо інклюзивного навчання і інклюзивної взаємодії зі здобувачами. На цьому в мене все. Дякую величезно.